На 54-ту сесію радянської міської ради 8 восьмоскви сьогодні триває вже 947-й день героїчного протистояння українського народу російському повномасштабному воєнному вторгненню. Висловлюємо глибоку вдячність і шалу захисникам і захисницям, які у щоденних важких боях героїчно відстоюють незалежність та територіальну цілісність України. Пропоную до початку засідання вшанувати хвилин мовчання світлу пам'ять всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну. Згадаймо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників. Григорій з поважних причин, п'ятий липня народився Григорій Мульча і Володимир. Шкаревський В'ячеслав Миколаївич з невідомих причин, Шескарненко Дмитро Ігорович з невідомих причин. На сесію також запрошені прибули старости начальники управлінь відділів міської ради та виконавчого комітету, керівники комунальних підприємств. Пропоную роботу пленарного засідання 54 сесії міської міської ради головного скликання розпочати. Комісії зайняли з дочком Шановні депутати, Проєкт порядку пенно-планарного засідання 54 сесії міської ради вам роздавить. Хто за те, щоб запропонований порядок прямої сесії за основу, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити, отримали спробування пропозиції Щодо змін чи допомогів. Немає? Хто за те, щоб затвердити порядок денний сесії в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити, отримали спочатку. Нам необхідно затвердити регламент пленарного засідання. Пропонується для доповідей до 5 хвилин, для питань до однієї хвилини, для відсутні до 5 хвилин, для реплік до однієї хвилини, сесії провести за одну годину. Хто за такий регламент, прошу голосувати, хто за, прошу опустити. Утримали спроти одногосної дякую. Переходимо до розгляду питань в порядку денного. Так, перше питання. Про інформацію міського голови про прийняття рішення виконавчим комітетом Галівської міської ради в міжсесійний період. У міжсесійний період на чергових засіданнях виконавчого комітету, що відбулися 30 серпня та 26 вересня 2024 року, прийнято 201 рішення із них. Про стан підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери Галівської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період 24-25 років. Про затвердження плану роботи виконавчого комітету Гадянської міської ради з 4 квартал 2024 року, про розгляд звіту про виконання фінансового плану комунальних підприємств 11 рішень, про річний звіт щодо виконання стратегії розвитку комунальної установи Гедяцький центр професійного розвитку педагогічних працівників, про виконання делегованих повноважень органів виконавчої влади у сфері освіти. Про готовність закладів освіти Гадецької міської територіальної громади до нового 24-25 навчального року, про затвердження мережі закладів освіти Гадецької міської територіальної громади на 24-25 навчальний рік, про визначення уповноваженого представника заведення електронного реєстру спортивних споруд Галицької міської територіальної громади, про затвердження мережі класів та визначення контингенту учнів комунального закладу Гадяцька школа мистецтв». Про погодження розмір плати та встановлення пільг за навчання учнів комунального закладу, гадяцька школа мистецтв, радянської міської ради, тобто в нас дітки е воїнів е безкоштовно, е і там велика категорія людей, які користуються пільгами, тобто не сплачують за навчання в нашій мистецькій школі. Про затвердження розпорядження міського голови, два рішення про забезпечення безкоштовним харчуванням. Дітей у навчальних закладах територіальної громади 60 рішень. Тільки на цьому виконкому ми прийняли звільнити від плати за харчування про надання разової грошової допомоги військовослужбовцям, що проходять службу за контрактом за час дій, на час дії воєнного стану та їх сім'ям, мобілізованим та сім'ям, мобілізованим громадянам. Два рішення. 36 заявників по 5 тисяч гривень, про надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих учасників АТО ООС, захисників та захисниць України. Два рішення, 4 заявники це по 5 тисяч 20 тисяч. Про надання матеріальної допомоги на лікування після поранення під час безпосередньої участі у бойових діях. 16 рішень також по 5 тисяч це 80 тисяч. Про надання щомісячної грошової допомоги членам Галицької. Відокремленого підрозділу ДФМродського ТГ одне рішення, про надання матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців два рішення, за ми по 5 тисяч. Про надання матеріальної допомоги на лікування незахищеним верствам населення 31 рішення, про затвердження висновку комісії з питань ну, на цих закладах десь да, 182 тисячі вчора ми відділи про затвердження висновку комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Гадівської міської ради сім рішень, про закріплення права на користування житлом, про надання повної цивільної дієздатності для повнолітній, про продовження терміну дії рішення виконавчого комітету Галицької міської ради від 18 квітня, про встановлення опіки та призначення опікуна, про продовження терміну перебування дітей в сім'ї патронатного вихователя, про затвердження переліку об'єктів та видів суспільно-корисних робіт, про визначення відповідальної особи органу опіки і піклування, про припинення дії договору про патронат та вибуття дітей з сім'ї патронатного вихователя, про влаштування малолітньої дитини в сім'ю патронатного вихователя, про надання дозволу на укладання договору, який підлягає матеріальному посвідченню та державній реєстрації. 5 рішень. Про затвердження висновку опікунської ради при виконавчому комітеті Ганіцької міської ради з питань опіки та піклування, про внесення змін до рішення виконавчого комітету про організацію роботи комісії зі встановлення факту здійснення догляду, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Гандіцької міської ради про організацію роботи комісії з комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб особи. Яка потребує надання соціальних послуг, про надання дозволу на встановлення меморіальних дошок героям російсько-української війни, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Гадянської міської ради про затвердження положення до складу комісії з питань встановлення та демонтажу пам'ятних знаків, про реєстрацію колективного договору між адміністрацією та профспілковим комітетом Геляцького фахового коледжу, про взяття на квартирний облік, два рішення. Про внесення змін до свідоцтва про право власності на житло, про затвердження проєктної документації по об'єкту будівництва нове будівництво водопровідної мережі. Вчора тільки затвердили той проєктну документації по водопроводу по селу Сари. Дякуючи Шкаревському, який не ходить на сесії, це все затягли ми вже в зиму. Облом'є Шкаревському Шестерненку. Що сесії не проводилися тоді. Вчасно ми не робили цю документацію. Не можемо зараз, напевно, проект ми встигнемо реалізувати. Проєкт зробили, проектна документація є. Всі матеріали є, тільки брати і починають копати. Про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та послуги водовідведення, по наданню що надаються гадяцьким виробничим управлінням житлово комунального господарства. Про встановлення тарифу. На послугу з управління побутовими відходами КП гадять житло, яке здійснює збирання та перевезення побутових відходів. Про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво транспортування, постачання, послуги постачання теплової енергії та послуги з постачання гарячої води на, опалення, на опалений період 24-25 років. Про, над... Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Про надання дозволу на відключення від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води, влаштування системи індивідуального теплопостачання квартир, квартири у багатоквартирному будинку 27 рішень. Про надання дозволу Нічопуруку Віталію Миколаївчу на збір матеріалів попереднього погодження. Про надання дозволу Ященку Миколі Миколаївчу на збір матеріалів попереднього погодження. Про надання дозволу ФОП. Пльотому на встановлення зблокованих тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності по вулиці Полтавській в місті Гахічі. Це такі рішення були прийняті. Виконував цю роботу старости, а призначити його виконуючим старости ми не могли, тому що не було такого закону. І все. Всі питання вирішував я, як міський голова по старському старостинському округу. Ну, це як приклад. А так би ми, б... Тож Юрія Павловича, призначили виконуючим обов'язки старости, поки Василь Васильович був на службі, він би виконував цю роботу і право підпису, і все інше в нього було. Зараз законодавець передбачив оце таким чином. Внесені зміни були до закону. Ми розглянули, ви не заперечували, пропонували винести на сесію. Ставлю на голосування. Хто запрошу голосування? Прошу опустити. отримали проти одноголосно дякую. Про затвердження порядку проведення громадського обговорення кандидатури старості Гранівської міської територіальної громади нові редакції. Також на комісії розглядали, зауваження було. Став на голосування, як рішення нашої сесії. Хто запрошував? Прошу опустити, отримали спротив одного сна дякую. Про внесення змін до програми розвитку і підтримки комунального некомерційного підприємства Гадяцький центр первинної медико-санітарної допомоги Гадянської міської ради на 22-24 роки. Комісія розглядала зауважень Не було стану голосування. Як рішення нашої сесії. Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити. Отримали спротив одного снадяки. Про внесення змін до програми територіальна оборона на 24 рік. Комісія розглядала зауваження, всі врахували. Зрозуміло, Лариса, твій племінник вже ви здорові. Чи ще ні? Ми ж купили для їхньої військової частини один квадрокоптер. Попередньо ми виділяли гроші, він лежить. І зараз до другої для військової частини також виділені кошти будемо придбавати і передавати. Упийця, проїхати, <проб> да. Про внесення змін до програми територіальної оборони на 24 рік. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустить. Отримав спротив відносин. Пронесені змін до програми з питань мобілізаційної підготовки населення Гавівської міської територіальної громади на 23-27 роки. Комісія розглядала, зауваження не було станом на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Отримали спроти голосний дякую. Пронесення змін до програми з благоустрою території Гаврицької міської територіальної громади на 22-24 роки. Комісія розглядала, зауваженням всі врахували. Станом на голосування на нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити, отримали спроти одноголосного дякую. Про внесення змін до програми фінансової підтримки гадівської виробничі управління житлово-комунального господарства на 22-24 роки комісія розглядала зауваження. Всі врахували, окрім тих 320 тисяч, що ми виділяємо по вулиці Полтавській, ще ж промилими лікарню на 200 тисяч, промили ми. Каналізацію геріатричного будинку і четвертій школі 144 тисячі і на 300 тисяч вимилений очисні споруди. Тобто оцей весь об'єм робіт ми зробили. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Отримали спроти одноголосно. Дякую, бо там четверту школу не взяв було учнів пускати, бо складна там ситуація з КНСК. Треба було промивати про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Гадяч Житло на 22-24 роки. Комісія розглядала зауваження всі врахували став на голосування, як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати? Прошу опустити. Отримали проти одного дякую. Про внесення змін до програми фінансової підтримки виробничого комунального підприємства теплогосподарства Гадяч Теплоенерго на 22-24 роки. Комісія розглядала зауважень. Не було став на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустить, отримали спроти дякую. Без Безповітрених лічильників нам не пустить. Це газові лічини. Теплові, Теплові. Да. і плюс там 173 гривні по вулиці Кобелянській. Да, теплотрасу треба туди підремонтувати. Про внесення змін до програми попередження аварійних ситуацій на об'єктах багатоквартирного житлового фонду міста Гадича на 22-26 роки. Комісія розглядала, став на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. підтримали проти одноголосно. Дякую. Якби ми не приїхали, то там Гавриленко вже перекопав на дорогу до Комилянської. Чого вирішили пластиковий трубой, бо її можна отак вигнути і під дорогою пропустити. А вони вже з одної, з другої сторони два колодязі такі викопали. Ну а там всіх загом труба лежить. Металева під дорогою. Хоча всі закону, Дорогу повинна пересікатися під 90 градусів, не повинна під яким іншим кутом. Про затвердження програми фінансової підтримки кому... і тим паче компенсаторів під дорогою. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства видавництво Гадяч міської ради. Комісія розглядала, зауважень не було. став на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Отримали проти одноголосно. Дякую. Олександр Іванович, щось проконтролюйте зразу тільки ці гроші зайду, щоб вам перерахували. Про внесення змін до програми інформації Гадянської міської територіальної громади, цифрова Гадіщина, Гадяцька громада на 24-26 роки. Комісія розглядала зауважене влос на голосування, як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримали спроти одноголосно. Дякую. Про внесення змін до програми охорони довкілля, раціональне використання природних ресурсів Гадянської міської територіальної громади. На 22 друг, два шостої роки. Комісія розглядала зауважень Не було став на голосування, як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати? Прошу опустити. утримались проти одноголосного діапію. Про внесення змін до програми розвитку дорожнього сподарства міської територіальної громади. На двадцять другі роки. Комісія розглядала зауважень Не було став на голосування. Хто за? прошу голосувати? Прошу опустити. Отримали спроти одного сна діаготів. Про внесення змін. До бюджету Городської міської територіальної громади на 24 рік, шановні депутати, вислухали е, зауваження було станом на голосування як рішення нашої сесії. Хто запрошував голосування, прошу опустити, отримали спротивника. Про внесення змін до рішення 50-ї -50 сесії Галицької міської ради 8 скрипня від 14 червня 2024 року номер... 2213 про порядок фінансування з бюджету Галівської міської територіальної громади об'єктів спільного користування. Комісія задала зауваження не було ставлення голосування. Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити, отримали проти одного Дякую. Про внесення змін до рішення 53-ї сесії Галівської міської ради. Восьмого скликання від 29 серпня 2024 року. Номер дві про прийняття у 2025 році субвенції на отримання об'єктів спільного користування від Сергіївської сільської ради. Комісія розглядала, зауважень не було. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити. Отримали з снадя. Про внесення змін до структури та загальної чисельності комунального закладу гадяцька школа мистецтв Гадяцької міської ради. Комісія розглядала не було. Ставлю на голосування, рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати? Прошу опустити. Дітримую спроти одноголосно. Дякую. Про надання дозволу комунальному підприємству Гадять житло на передачу в оренду комунального майна. Всі питання обговорили. Комісія е рекомендувала став на голосування. Рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати? Прошу опустити. Підтримую спроти одноголосно. Дякую. Іра, давай такі так само. Для mm -hmm. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачі земельної ділянки у власність Олександру Храмчавіному засадив на земельна ділянка під житловим будинком вулиця Зелена, будинок 17, місто Вадя. Площа 0,8 тисячних 000... 44 10 тисячі. Я звертала зауваження, не було став на голосування. Хто за, прошу голосувати, прошу, опустити. Утримали спроти, одноголосно, дякую. Про затвердження технічної документації землю стріль та передачу заменої ділянки у власність Олександру Яземчику. Приватизація піджитловим будинком. Присадильна ділянка по вулиці Козаченка, будинок 17, місто Гадяч. Площа на цілих 7 тисяч 74 тисяч гектара. Хто за, прошу голосувати, прошу опустить, отримали спроти, одноголосно дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Станіславу Маслію. Присадивна земельна ділянка по житловим будинку, провулок весняний будинок 15, місто місцеваді, площа 0,61 гектара. Хто запрошує голосувати? Прошу, опустить. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність та лінії Жижці. Приватизація під житловим будинком провулок Немирича Юрія будинок 1, місто Гадяч, площа 0,3 гектара. п'ятнадцять десятитисячних гектарів. То запрошую голосувати, прошу опустить. Утрималися проти одноголосно, Дякую про затвердження технічної документації землеустрою та передачі земельної ділянки у власних Марії Панасенко. Приватизація під житловим будинком. Площа гектара. 2510 тисяч гектарів, це село Будища, вулиця Лісна, будинок 7. То запрошу голосувати, прошу опустити. Отримали спроти одноголосно, дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власні земельної ділянки Костянтину Новікову. Приватизація під житловим будинком, площа 0,6 тисяч гектарів, вулиця Шевченка, будинок 7, місто Ганіч. Хто запрошу голосувати? Прошу опустити. Отримали спроти одноголосно, дякую. Затвердження технічної документації землеустрою та передача земельної ділянки у власність Сергію Будку приватизація присадильна земельна ділянка під житловим будинком провулок Свято Приображенський дроб 1, місто містогадяч, площа на цілих три тисячі гектарів. Затвердження технічної документації землеустрою та передача у спільну часткову власність земельної ділянки Андрію Юзефовичу Катерині Юзефович. Приватизація земельної ділянки під житловим будинком по вулиці Свято Преображенська, будинок 39 місто Галіч, площа 0,1 тисяча гектара. Тобто запрошую голосувати, прошу опустити, отримала спротив голосного дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою та передача земельної ділянки у власність Сергію Балалі. Приватизація Земельної ділянки під житловим будинком по вулиці Захисників України будинок 195 місто Гадяч площа на цілих сім тисяч одна десятитисячна гектар. То запрошую голосувати, mm -hmm. прошу зустріти, отримали спроти одного Дякую про затвердження технічної документації з землеустрою та передачі земельної ділянки у власність лані Приходько. Земельна ділянка для будівництва індивідуальних гаражів уже підснувані під під mm -hmm. гаражем. Е по вулиці Юрія Немиріча, 5 гараж 2, місто Гадіж, площа 23 квадратних метрів. Хто за, голосувати, прошу розвісти, дякуємо за пропонування. Дякую. До затвердження технічної документації землеустрою та передачі земельної ділянки у власність Олексію Каноніку. Приватизація <кліпи> тих житлових будинків та ділянка проголос старий заводський будинок 10, місто Гадіж, площа 0,6 тисяч на 38 десятків. Хто за, голосувати, прошу розвісти, дякуємо за пропонування. Дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачі земельної ділянки у власність лагоді, приватизація, присадильна ділянка під житловим будинком, вулиця Полтавська, будинок 125, а міста годять площа 0,5 тисяч тринадцять десяти тисяч. Прошу опустити, отримали спротивного. Про внесення змін договору оренди землі від 10 квітня 2014 року. Право власності перейшло до іншої особи, вносимо зміни в частині заміни орендаря та орендної плати відповідно грошової оцінки земельної ділянки станом на 2024 рік. запрошує да. голосувати, Прошу опустити, підтримали спорт на Дякую. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою акціональне товариство Державний щадний банк України. Державний щадний банк продав свою будівлю по вулиці Полтавська, 109А. І відповідно припиняємо право постійного користування земельною ділянкою. То запрошую голосувати, прошу опустити, отримала проти. одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на розробку проєкту земноустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки фізичній особі-підприємці Козаченко Богдані Русланівні придбала Ощадного банка будівлю і від змінюємо цільове призначення землі. Було для будівництва обслуговування будівель кредитно фінансового встановлення. Даємо дозвіл на зміну цільового призначення на землю для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. То запрошу голосувати, прошу опустить, отримали спроти одноголосне, дякую. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передача в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торівлі Юрію Худякову. Земельна ділянка під нежитловою будівлею за приміщення аптеки вулиця Тельмана, 23А, приміщення 13. Шановні, хто запрошував, прошого пустить, отримали спроти одноголосного дякую. Про надання дозволу на розробку проекту на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту фізичної особи підприємців за відвороді Ніні Миколаївні. Земельна ділянка по вулиці Гетьманська, 35, площа 30 квадратних метрів. Під, для передає надається дозвіл. Земельна ділянка для провадження підприємницької діяльності. То запрошую голосувати. Прошу опустити. Голос на ділянку. Про встановлення земельного сервітуту фізичної особи підприємці Кальченко Сергій Миколайович, земельна ділянка площа 63 квадратних метрів по вулиці Полтавській, під у підіснуючим мофом. То запрошу голосувати, прошу опустити, отримали спротех одноголосну діагнозу. Пропонування договору оренди землі Василю Оревів. Це земельна ділянка по вулиці Полтавська, 69, площа 40 квадратних метрів, терміном на 5 років. Хто за, прошу голосувати? Прошу опустити, отримали спроти одногосно. Дякую. Різному ніхто не записують.